Починаємо.
Має. Так.
Шановні депутати, на засіданні постійної комісії номер сімнадцять з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту присутні три члени комісії, що складають сто відсотків від загального складу, а саме Колєсник Іван Миколайович, Новак Ірина Володимирівна, Козелян Тетяна Іванівна. Запрошені сільський голова Ш- е, Віталій Шафер, секретар сільської ради Марія Іващук, заступник сільського голови з питань сі- діяльності виконавчих органів Олександр Козлівський. Кворум є, засідання комісії правочинне. Головуючий Колєсник Іван Миколайович. Згідно абзацу другої частини дев'ятої статті сорок сьомої закону номер тридцять п'ять дев'яносто дев'ять від двадцять другого нуль другого двадцять четвертого року та регламенту сільської ради засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту є правочинним. Відповідно до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Хто проти?
Так, заперечень нема.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Засідання постійної комісії вважається, вважаю відкритим. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії виноситься питання згідно з порядком денним. Порядок денний. Засідання на порядок денний засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Перше. Про затвердження калькуляції вартості послуг техніки, яка знаходиться на балансі ка пе «Благоустрій О Т Г» на двадцять п'ятий рік. У кого із депутатів будуть інші пропозиції, зауваження чи зміни до порядку денного?
Немає.
Якщо інших пропозицій, зауважень немає, то пропоную затвердити даний порядок засідання номер сімнадцять постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Нема. Порядок денний приймається одноголосно.
Переходимо до першого питання.
Переходимо до першого питання.
М, Про затвердження калькуляції вартості послуг техніки, яка знаходиться на балансі ка пе «Благоустрій О Т Г» на двадцять п'ятий рік. Е, Затвердити калькуляції вартості послуг грейдера, ескаватора, навантажувача та трактора «Беларусь» вісімсот дев'яносто два на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Відповідно, є до рішення е, сім додатків. Читати. Е, Даний цей проект рішення і калькуляції були висвітлені на сайті нашої проекти на сайті нашої громади.
Я так вважаю, що потрібно зачитати на комісії, щоб,
Добре. Так.
Е, Одне питання там, що звучить е, О Т Г.
щоб, щоб комісія була.
Да, благоустрій О Т Г.
Є пропозиція. А, благоустрій О Т Г.
Так назвав це нас.
Так і називається.
Ні, я думав, що на території О Т Г.
Ні, ні.
То...
Благоустрій О Т Г на двадцять четверте.
Так. Каль- калькуляція вартості послуг грейдерування автогрейдером на одно, одну машинну годину. Матеріальні, так. Матеріальні витрати, в тому числі на дизпаливо.
Та, Олександр Васильович, я вас прошу, візьміть то, поміняйте Марію Миколаївну.
Вартість. Так, бо Марина Миколаївна не дуже калькуляції.
Так, калькуляція вартості послуг на грейдерування автогрейдером. Е, не буду читати всі витрати. Загальну вар- всього собівартість одної машини години тисяча дев'ятсот шість гривень одинадцять копійок. Калькуляція вартості послуг з очищення від снігу трактором Беларусь вісімсот дев'яносто два на одну машину годину. Всього собівартість одної машини години шістсот двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Калькуляція вартості послуг трактора Беларусь вісімсот дев'яносто два на, з розкидачем піску на одну машину годину. Е, шістсот сімдесят шість гривень тридцять копійок. Вартість одної машини години. Калькуляція вартості послуг ескаватора навантажувача БАМ двадцять чотирнадцять на одну машину годину. Е, тисяча двісті десять гривень п'ятдесят одна копійка вартість одної машини години. Калькуляція вартості послуг трактора Беларусь вісімсот дев'яносто два з причепом на одну машину годину. шістсот сімдесят шість гривень тридцять копійок вартість одної машини години. І калькуляція вартості послуг з оранки з землі трактором Беларусь вісімсот дев'яносто два тисяча вісімсот сімдесят вісім гривень двадцять шість копійок собівартість одної машини години. Калькуляція вартості послуг трактора Беларусь вісімсот дев'яносто два з косіння вісімсот тридцять одна гривня нуль дві копійки собівартість одної машини години.
Все.
Іван Миколаївич.
Так, що тут є далі? Хто за, хто за те, щоб рекомендувати та винести на даний проект рішення на зас- засідання п'ятдесят першої сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу в цілому. Хто за?
Хто проти, хто утримався, одноголосно.
Нема. Одноголосно. Все?
На цьому засідання комісії завершено.
Немає там нічого.
Дякуємо вам.